Сонячне затемнення побачать українці сьогодні опівдні. У Європі воно буде частковим, а от повна тінь ляже на Фарерські острови в Атлантиці та архіпелаг Шпіцберген у Баренцевому морі. Про містичне значення і загрози цього явища дивіться далі.
Повне сонячне затемнення спостерігатимуть цієї п'ятниці. Незвичне явище можна буде побачити і в Україні, щоправда, частково. Першим його помітять мешканці Львова. Опівдні сонячний диск буде закритий менш ніж на 60%. Далі простежити за затемненням зможуть одесити. Там о 12:04 сонце буде закрито на 43%. Рівно за 4 хвилини жителі столиці бачитимуть тільки менше половини сонячного диска, а над Донецьком о 12:17 місяць закриє сонце на 39%. Експерти застерігають, щоби уникнути ураження очей, дивитися на дивовижу слід через затемнені скельця.
Нельзя наблюдать солнце невооруженным глазом, но нужно обязательно пользоваться фильтром или каким-то затемненным стеклом.
Затемнення спостерігали з давніх часів. Астрологи кажуть, явище навіть впливає на поведінку людей. Вірити зірковим експертам чи ні – особиста справа кожного, але ознайомитися з ризиками корисно усім.
Мы должны провести ну, вот, день до и день после, то есть у нас 20 число, 19 и 21, максимально расслабленно, не вступая ни в какие споры, ни конфликты, не делая никаких больших покупок, не заключать брак.
У цей період рекомендують виконувати рутинну роботу, а до нових справ поки не братися. За можливості відмовитися від відряджень, далеких поїздок та управління транспортом. Натомість слід зайнятися плануванням як тактичних, так і стратегічних цілей.
11 часов 36 минут. Это по киевскому времени. В этот момент плодотворнее, рациональнее всего заняться планированием событий на год. Планы, то есть они должны быть реальными. Использовать какие-то свои резервы. Если вы хотите заработать что-то там, каких-то денег там или еще что-то, то надо знать, как, каким образом, нарисовать путь, каким образом это сделать. И помните, что деньги – это не цель, а это средство достижения цели.
Особливо уважним до свого самопочуття слід бути метеочутливим людям. А тим, хто страждає на серцево-судинні захворювання, медики радять заздалегідь потурбуватися про своє здоров'я і прийняти тонізуючі препарати. Леонід Попович, Юлія Роєнко, События, канал Украина.